Доброго дня! Сьогодні у нас огляд одноточкового збройового ременя, який вплітається у вашу плитоноску, не відчувається на тілі. Розпочнемо з фіксації, потім перейдемо до його складового, з яких елементів він складається, а далі вже оглянемо, як він буде себе поводити у використанні. Одноточкова модель складається з двох елементів, перший з яких це хлястик. Т-образний хлястик ми його називаємо, ось такий ось з 2,5 стропи. І в хлястику в тежці у нас вшитий пластик, який тримає каркас. Для того, щоб позаду в молі він міцно тримався і не витягувався. Інша частина – це еластичний джгут. Зверху гофрована поліамідна стропа, всередині евакуаційна та дуже пружна міцна резинка. На одній частині у нас двохщільова пряжка, з іншої частини у нас фастик швидкого скидання, а також металевий посилений антибліковий карабін. Т-образний хлястик у нас під'єднується до двохщільової пряжки. Розпочнемо з фіксації. Цей ремінь універсальний, він підходить як для правші, так і для шульги відповідно, тобто вплітає що справа, що зліва. Позаду ми можемо завдяки Т-образному хлястику підлаштувати висоту того, як одноточка буде виходити попереду, як ось, наприклад, в моєму варіанті. Просовуємо хлястик, раджу просовувати один, потім другий раз і під'єднуємо до двохщільової пряжки. Один раз, другий раз і в зворотньому напрямку вертаємо хлястик, щоб він нам не заважав. Після чого залишається просто вкласти еластичний джгут в наплічник. Розкриваємо наплічник, вкладаємо, після чого закриваємо, все, одноточка у нас повністю зафіксована. Зафіксував одноточку саме в чорному кольорі, щоб це було чудово видно з мультикамом. Ось вона ось так ось виділяється, виходить попереду. В місцях на розрив ми клепаємо наші фірмові заклепки. Ця технологія називається Tank Track, оскільки заклепки вони є більш міцніші за нитки. Фурнітура у нас якісна, це компанія Wujin, 25-мм фастекс, всі перехідні рамки, пряжки, супер, з ацеталу та поліаміду виготовлена дана фурнітура. Одноточка – це один з кращих ременів, які взагалі є на ринку. Чому? Перша перевага одноточки. Вона вам не буде натирати шию, як це робить стропа, оскільки одноточка є одним суцільним після фіксації з вашою плитоноскою. Кріпимо, значить, металевий посилений антибліковий карабін до антабки. І для того, щоб він не дзвенів, у нас є ось така ось резиночка маскувальна, яка натягується на карабін і повністю позбуваємось шуму, що є досить таки важливо на полі бою. Під'єднуємо фастекси. І так, ось у нас одноточка, вона звисає, вона знаходиться на оптимальному положенні до бійця. Еластичний джгут підпружинює, підтягує ремінь до плеча.
Тепер у нас вкладка в плече буде більш стабільною і міцнішою. Легко можемо робити в цьому положенні перекладку, повну, неповну, та працювати із-за кутка. Ваш ствол завжди знаходиться під рукою, в потрібний момент легко ви працюєте, зводите і ведете прицільний вогонь. Фастик швидкого скидання був розроблений для того, щоб повністю швидко і миттєво скинути вашу зброю. Тепер вона вільна, а ремінь при цьому залишається на тілі. Одноточковий ремінь доступний в шести кольорах: це мультикам, оновлений мультикам, піксель, койот, чорний, а також олива. Всім дякую за увагу. Слава Україні!